Друзі, всім привіт! Всіх вітаю вас у новому відео. Я прийшла додому, відвела Алісу до школи, а сама прийшла додому, зробила собі каву і хочу з вами поспілкуватися. Мені вчора написала Валентина з Німеччини. До речі, я додам посилання на її канал. Дуже буде цікаво для тих, хто мешкає зараз в Німеччині, для українців саме, тому що вона розповідає там про життя, про те, де знайти роботу, на яких сайтах шукати, як зробити ті чи інші документи. Коротше, дуже багато корисної інформації, обов'язково приходьте. Я думаю, що для українців, які в Німеччині, це буде дуже корисно. І взагалі дуже цікаво подана сама інформація. Я, Валентина, дякую тобі за коментар та за твою роботу. Мені дуже цікаво спостерігати за твоїм блогом, і я твій фанат. Коментар був такого роду. Я йшла повз будинка, і на вікнах були решітки. Це дуже популярна тема в Іспанії, тема окупасів. Я, до речі, коли ще була в Україні, спілкувалася з Женєю просто по телефону. Він мені розповідав, ну, таке, що тут <laughs> людина може незаконно зайняти твоє житло і, ну, і що далі робити. Для мене то було шоком, тому що в Україні, якщо хтось зайшов в твій будинок та <laughs> вирішив там жити, ти визвав поліцію і все це вирішилось. А тут зовсім інше. Тут для цього існує цілий закон. Зараз буду розповідати вам всю інформацію з інтернету, тому якщо у вас є е, якийсь досвід в цьому питанні, то ви обов'язково пишіть в коментарях. Я думаю, що багато людям буде цікаво почитати, а можливо комусь навіть і поділитися своєю реальною історією. Я зараз вам трішки розкажу взагалі про цих окупасів, а потім навіть додам відео. Я була свідком навіть таких дій людини. Я коли приїхала, приїхала я у березні, а в квітні <laughs> я вже засняла відео, де людина проникла у квартиру. Там наче навіть була група людей. Я зараз знайду відео і додам, але там буде формат, знаєте, от ось такого вузенького відео, ну нічого. Я думаю, буде зрозуміло. Навіть це відео використовувалось далі в поліції. Не знаю, чи щось там було, <laughs> відкрита якась там, <laughs> якась там справа, та, напевно, що до того і не дійшло. Ну, я вам далі розповім.
У дві тисячі восьмому році, в період економічної кризи, влада Іспанії дозволила громадянам, які орендують житло, залишатися в такому житлі, навіть не маючи можливості сплачувати його.
Цими привілегіями стали користуватися не тільки звичайні люди, які потребували допомоги, але й мігранти, які приїжджали сюди з різних країн, там типу Африки, ну і таке інше. І просто заселялися і незаконно там жили.
Тому зараз в Іспанії виникла така проблема зняти житло, тому що зазвичай вимагають контракт на роботу або м, оплату за шість місяців, тому що людина може заїхати, наприклад, заплатити за перший місяць, а далі таким чином <laughs> захопити житло і не платити. Ну і казати, що в мене просто немає грошей, розумієте, а ви будете сплачувати за нього рахунки. Тому люди так себе захищають, вони вимагають контракт, і то, я думаю, що вірне рішення. Ну, якщо б в мене була нерухомість, звичайно, що я б робила так само, але коли ми починаємо шукати житло, і нас то не влаштовує, нам хочеться, щоб і тільки за місяць заплатити, а не платити за півроку, і щоб контракт не вимагали, тому що також дуже складно знайти роботу з контрактом. Ну, дуже важко знайти нормальних роботодавців, так скажемо. Якщо він вже нормальний, то, звичайно, що він робить контракт, і все в нього офіційно, і з виплатами податків, ну, і таке інше. Окупасами вважаються не тільки ті люди, які ну, залазять в житло і живуть, але й ті, які знімають, орендують житло та перестають за нього платити.
Коли думаю про це все, в мене стільки емоцій, тому що найцікавіше в всій цій історії з окупасами – це те, що ви не можете їх виселити самостійно. Необхідно вам звернутися в поліцію, якщо ви побачили, що тільки людина зайшла в квартиру або знаходиться в процесі там зміни замків, я, поліція ще зможе вам якось допомогти, але якщо вже людина змінила замки і ви взагалі не маєте більше ніяких прав, крім одного – звернутися в суд, і вже суд буде вирішувати, виїжджати цій людині <laughs> чи ні, і коли. Тому що ці суди можуть е- декілька місяців е- ну, тривати. Я бачила сьогодні статистику, що в Валенції наче було м- найкоротший термін там від дев'яти місяців. А в інших, дивлюсь, там Барселона, Мадрид, там і двадцять, і сорок місяців. Коротше, це дуже-дуже така довготривала справа, тому окупаси – це велика-велика проблема. Розповідаю вам історію, якої я була свідком, коли в нас був сусід, він жив навпроти, і він дуже багато подорожував з сім'єю, тобто його дуже часто не було вдома. Ну і я так розумію, що ці люди, які планували проникнути в його житло, вони це все промоніторили, коли його нема дома. І ось одного разу чую я, що щось в під'їзді там відбувається. Я дивлюсь в глазок, як українською глазок, не вивчила ще то слово. Е, у нього така велика купа ключей, і він просто підбирає до цього замка ключ. Він чи мене почув, чи я не знаю, як то відбулося, але він ось так повертається і дивиться, ну, в глазок цей сам. Бачить, що там перепад світла. Ну, звісно, бо я ж дивлюсь. Я тоді, ну, місяць як приїхала в Іспанію, я ще не знала мови, але, ну, матюки деякі я знала. І він мені кричить, що я така сяка.
Заклеює глазок. Я чую, що там відбувається, але не бачу. Десь через п'ять хвилин він його відклеїв. Не знаю, яка ціль була в нього, але відклеїв, я його бачу тепер знову. Він лягає на підлогу і дивиться під мої двері, чи є там знову ж таки перепад світла, чи хтось ходить, чи ні. Потім, я так розумію, що він, може, злякався. Коротше, він втік. Десь через п'ятнадцять хвилин я чую, як хтось біжить на даху. Я побігла також, ну, на балкон, який веде в патіо, тобто в патіо я бачу там сусідів, ну, вікна своїх сусідів. Але це зовсім інші під'їзди, тобто у нас був такий, як квадрат наш, де ми один одного бачили і де вивішували наше, нашу білизну. І я бачу, як людина сідає просто на дах балкона і намагається пробити, ну, стелю балкона. Він пробиває, падає, ну, звісно, що в квартиру. І чую, що вже там щось відбувається, він чи почав міняти замки, чи що. А найцікавіше в цій всій історії було те, що ця квартира була, була Жені роботодавця, тобто друга квартира, яку він виставив там на продаж. Я дзвоню Жені, кажу, <laughs> ну, бігом визивайте поліцію, викликайте поліцію, тому що окупас заліз в квартиру і змінює там замок. Поки поліція їхала, я, вони встигли замінити, він встиг замінити замок, впустив він своїх друзів, вони там всі по черзі е, дивилися е, ну, в вікно на балконі, ну, це я все засняла, цей момент. Вони собі е, дуже спокійно вийшли з квартири та пішли. І в цей час, <laughs> ну потім, може, не в цей час, а після приїхала поліція, зафіксувала, що е, ну, двері ніхто не відчиняє і взагалі немає ніякого шуму, ну і не видно, що там хтось на даний, на даний час є. Ну то звісно, тому що вони за цей час встигли вже все змінити та вже й втікли. Ось так працює поліція. Далі після цього вони прийшли до мене, дивилися відео, яке я зняла, ну, цих людей в обличчя. Я не знаю, може вони знають, може вони тут вже популярні на цьому районі. Мені то невідомо. Подивився, з якого я вікна знімала, тобто взяв оце телефон і ось так дивився, чи з цього ракурсу я знімала, чи ні. Ну і все.
Насправді є дуже багато дій, як можна захистити себе від таких людей. Вся ця інформація дуже чітко подана в інтернеті, ви можете зайти та подивитися. Я не спеціаліст в цій області, я тільки хочу поділитися з вами досвідом, як я це бачила. І, ну, сама історія трішки, як взагалі це все виникло. І що навіть це все захищено законом. Я вам всім бажаю, щоб ви ніколи не стикалися з поганими людьми Та окупасами. Всім мирного неба і побачимо вже у наступних відео.